Щоб адаптуватись до умов життя, які швидко змінюються, нам потрібно розвиватись і вчитись новому. Увагу потрібно приділяти не тільки розумовим здібностям і духовним практикам, а й фізичному розвитку.
Тому у мене є декілька запитань для вас. Чи почуваєтесь ви в безпеці, чи готові постояти за себе, чи можете дати відсіч нападнику? Якщо ні, то вам обов'язково потрібно попрацювати над цим. Пропоную вам зробити це разом зі мною та з тренером зі змішаних бойових мистецтв Андрієм Кучером.
Андрій в спорті вже чотирнадцять років. Він професійний боєць ем ем а, брав участь в змаганнях з кікбоксингу та панкратіону, де займав призові місця та навіть виступав за кордоном.
Тож розкажи трошки про себе, як давно займаєшся бойовими мистецтвами?
Бойовими мистецтвами я займаюся з тринадцяти років. На даний момент мені двадцять сім років, вже чотирнадцять років я в спорті. Були деякі перериви в зв'язку з травмами, але все одно повертався і продовжував займатися.
Угу. З чого починав свій шлях?
Шлях починав з рішення. З рішення піти на заняття. Було велике бажання. Тобто займався мій старший брат, від нього, від якого я перейняв це бажання і втік з дому на перше своє тренування, бо мене не відпускали.
А чому втік?
Ну, мені було мало років, мене не відпускали, треба було добиратися пізно додому. І я наважився, під, під, зібрав кошти на свої розходи і поїхав на тренування.
А як відреагували от твої батьки, коли ти втік на перше тренування?
Так в мене почався цей шлях. А після першого тренування вони змирилися з цим, сказали, ну ладно, вирішив, вже йди.
А чому ти вирішив піти на бойові мистецтва?
А були такі ситуації, коли я попадав в бійки і я програвав у них на вулиці. Ну, це було там декілька бійок в шкільні часи. Я програвав в них більш не за те, що там щось не міг, а за жалості до людей. Тобто м'який характер був. І я вирішив, що треба здобувати навички, щоб вміти хоча б за себе постояти. Характер був такий, як потрібен, стійкий, задню не давав, а от фізично не вистачало навик, навиків. Там десь брат чуть-чуть підучив, там декілька ударів, захист, це все, що було. І появилось бажання розвивати це.
А як змінився твій характер, от коли ти почав займатися?
Було спочатку дуже тяжко переламати себе, тому що дуже була, був такий великий страх а, получати по обличчю. От коли дійшло діло до спарингів, Був великий страх, який я переборював протягом двох місяців. Тобто я через силу виходив на тренування, розуміючи, що зараз будуть спаринги і будуть мене бити. Це було тяжко. Коли я переламав себе, мені стало простіше. Характер, в принципі, залишився спокійний. Нас таки вчили бути постійно зі, з чистою головою, без, без будь-якої агресії, злоби, тобто вміти оцінювати ситуацію повноцінно, всю цілісність картинки. І... Але я навчився контролювати себе, переодолів в собі цей страх, а... і далі пішло краще.
Як ти вважаєш, що важливіше в бойових мистецтвах – це якась там сила духу чи фізична сила?
Ну, якщо нема сили духу, фізична сила не допоможе. Я вважаю так, що духом потрібно теж бути сильним, не тільки фізично. Фізично потрібно розвиватися а, обов'язково, але якщо тебе недостатньо духу, ти не, все, не, не зможеш зробити те, що мог би зробити з таким стійким духом, з напором. Це велику роль грає.
Угу. Чи приділяєш ти увагу якимось духовним, духовним практикам?
Частково так. Приділяю, тому що я вірю в Бога, ну, само собою. Вивчаю там науки, читаю психологію, духовну тематику. Для мене це близько, цікаво і важливо. Тобто людина, яка навіть займається духовним розвитком, вона знаходиться в стані, в спокійному стані. І ця людина здібна набагато більше в поєдинку, чим людина, яка знаходиться в негативному, нервовому стані. Вона не так оцінює, може, ситуацію, не так діяти.
З якого віку до тебе приводять дітей?
Я беру дітей з вісьми-дев'яти років. Тобто менше я не беру, тому що це складна робота з такими дітьми в цілому. Їх треба зловити до кучі, зібрати. Я вважаю, що з меншими дітками краще працювати персонально.
Угу. Хто до тебе більше ходить, дівчатка чи хлопчики?
А ходять і хлопчики, і дівчатки. Двоє дівчаток у мене на даний час є на тренуваннях, такі наполегливі, стійкі. Одна дівчинка з дуже сильним характером. Прям деякі хлопці можуть не зрівнятися з нею, тому що там напор дуже сильний.
Угу.
Навіть я з нею стою працювати, то вона пре як танк.
Зазвичай до тебе приводять дітей, які самі хочуть займатися, чи от батьки наполягають на тому, щоб дитина вміла, наприклад, себе захистити?
Багато дітей йдуть за своїм бажанням. Тобто більше приводять дітей, яким вісім, дев'ять років, десять. Вже батьки приводять, хочуть їх, щоб вони розвивалися, направляють їх. От. Десь у когось дисципліна шатається, то батьки приводять, хочуть дисциплін... дисциплінувати дитину, щоб вона навчилася контролювати себе, вести себе гідно. Тобто ми тут способствуємо цьому.
Якщо дитина себе негарно веде, ми, у нас є міри, які ми використовуємо. Це, фізич, це фізична робота.
Які?
Це з одної дитини може постраждати вся групка. І всі будуть стояти, віджиматися і за одного. Тобто ми так вчимо розуміти, що повинно дотримуватися дисципліни. Бо бувають такі моменти, коли там дитинка веде себе не, не подобаючи на тренуванні. От я їй даю наказання, і вона каже, ні, я робити не буду, тоді я всіх ставлю. І він уже починає бігати, казати, може, давайте я сам вже кажу, вже ні, вже все. Вже поїзд ушов.
Тобто до тебе можна приводити дитину на перевиховання?
Ну, частково, так. Да. Тобто тут вона буде трошки дисциплінуватися.
Угу. Чи буває у тебе таке, що діти бояться дійсно ставати в спаринг?
Кожен боїться. Всі бояться.
Угу. А як перебороти цей страх?
Всі бояться.
Тому що я от не можу собі уявити, щоб я от прийшла і мене хтось там бив в обличчя.
Ну, це не відразу відбувається. Тобто я вважаю, що краще спочатку дати дитині якусь хоча б базу технічну, щоб вона вміла захищатись, розуміла, як правильно бити, як ставити захисти, і тоді вже більш підводити до а, спарингів. Тобто треба пройти напрацювання в парах, тобто, щоб дитина знала, що можна робити, як робити. Тоді ми вже більше ставимо спаринг. І то ставимо в зовсім легенький спаринг. Тобто б'ють діти, діти вчаться бити спочатку не сильно, щоб вони навчилися контролювати, як правильно виносити захист, як правильно бити. А потім ми вже підвищимо цей рівень. Тобто, от якщо дитина відчувається, вона просто повинна йти через цей страх, назустріч йому. От тоді вона його переборить.
Покажеш мені декілька прийомів, навчиш мене декільком технікам самооборони, наприклад.
Так, да, звісно, можу навчити.
Окей. А от самооборона і бойові мистецтва – це одне і те ж саме чи різне?
Ну, частково вони можуть бути зв'язані. Вони можуть бути зв'язані, тому що ми можемо приміняти удари при самозахисті, можемо виконувати, наприклад, самозахист без ударів, просто знешкодити людину і втікти. Якщо загроза життю вже, то там вже діють всі методи. Пальці в очі, в кадик удари, в пах, тобто максимально. Використовуємо все.
А з якого віку ти б міг навчати дітей самообороні? От радив би, наприклад, з якого віку починати навчатися самообороні?
Спокійно можна з десяти років. Можна практикувати, по чуть-чуть вмикатися. Тобто це не просто там відпрацювання прийомів, це також треба розвиток фізичної сили.
Я знаю, що ти брав участь в проєкті, де ти навчав саме дівчат прийомам самооборони. Чи були у тебе там якісь такі історії від дівчат, от коли те, чому ти навчив, допомогло їм там в житті?
А в цілому в проєкті таких моментів не було. Я вважаю, що сама краща бійка та, яка не зістоялась. Тобто вони ці навички здобували, здобувають, тобто ще цей проєкт діє. І Краще це знати, але щоб воно не пригодилося в житті.
А, й- можемо почати. Покажеш мені декілька прийомів. Я думаю, що о, з чого ми починаємо взагалі тренування?
З розминки. Зазвичай ми починаємо з розминки.
Ага. Е, Краще погана розминка і хороше тренування, чи хороша розминка і погане тренування?
Краще гарна розминка і гарне тренування.
Щоб розігріти м'язи, потрібно зробити хорошу розминку. Але так як часу на зйомку у нас небагато, ми розім'ялись досить швидко. П'ять хвилин різного роду стрибків, і ми готові розпочинати.
Зараз ми попрацюємо з тобою з, по самозахисту з переднім душінням. Коли до нас підходять і починають душити. Що ми можемо зробити в цій ситуації, як вийти?
Ага.
Наприклад, береш мене душити. Що ми робимо? Ми заводимо ручки зверху, складаємо замочок і зводимо лікті до своїх, зводимо лікті разом, стараємось, і зводимо, ведемо їх до своїх ребер.
Ага.
Тобто і підтягуємо замочок, піджимаємо ручки до себе і потім садимо, ведемо до себе. А давай ти спробуєш.
Подожди, е...
Замок ми беремо такий. Раз. Якщо ми візьмемо так і будемо розривати об себе, ми розірвемо.
Угу.
І коли схрестимо пальці, ми теж розірвемо. Тобто краще буде пальці разом, ручки наклали, і це один із надійних замків. Спочатку піджимаєш, піджимаєш до себе, до себе, оп, хорошо. Чому це ще працює? У нас є тут больова точка.
Ага.
Коли ми давимо ручку, відчуваєш, да?
Да.
Коли я давлю разом руками, відчувала, да, тут давління.
Угу.
Тобто ми надавлюємо на ці точки. Можемо використати ще а, один цікавий варіант. Він теж працює непогано. Клади ручки мені на шию. Тобто, коли у нас руки на шиї, що ми можемо зробити? Ми можемо руку вивести вверх, виводимо, розвертаємося.
Ага.
Чуть корпус розвертаємо на сторону, ось нога. І цю ми руку ліктем заводимо на цей лікоть. І знімаємо руки. Ще раз?
І ще раз.
Да. Тобто, диви, коли якщо я не доведу до кінця плече, потримаю напружену цю руку.
Ага.
Тобто я не зможу довести цю руку сюди.
Ага.
Мені треба лікоть довести до твого іншого ліктя.
Ага.
Для того, щоб це зробити, максимально підіймаю плече, у мене розворот плеча збільшується.
Ага.
Бачиш? Тобто я твою ручку підвертаю, давлю і скидаю. Пробуємо.
Так, е, чекай.
Повністю підіймаєш догори руку, підвертаєш корпус. Оп. Да. Тобто навіть руки іноді можуть залишитись тут, але вони завертаються вниз. Оп, і дай доводиш до кінця. Тобто руку доводиш до кінця.
А ну давай.
Хорошо. Бачиш, на коліна поставила. Ще.
Я така женщина, да.
Спробуй з іншої сторони. З іншої сторони. Раз. Хорошо.
Єй!
І ще раз. Коли нас, е, давай попрацюємо тоді ще з захватом за одяг. Що ми можемо зробити, коли нас тримають за одяг? От, наприклад, береш мене. От коли нас тримають таким чином за, за одяг, ага. Що ми можемо тут використати? Ми можемо завести сюди ручку на зап'ястя.
Ага.
Той самий захват. Ми прифіксовуємо зап'ястя до себе. От я їх прифіксував і пішов донизу. Відчуваю, так?
Да, больно.
Це неприємно.
Так.
Це такий один із варіантів. Спробуй ще? Давай ще раз.
Так, і ще раз.
Прижимаємо їх до себе максимально. І в цей момент відходимо і під, підводимо корпус назад до себе. Раз. І ведемо. І наш нападник знаходиться на колінах.
Ага.
Завод... Ні, не спіши. Заводиш не отак руку, а отак.
Ага.
Тому що тобі там не буде прихватувати. А захват, диви, захват, да.
Та боже, отак.
О. І підсаджуєшся до себе. Супер. Заводимо. Піджимаємо. Тобто перша, диви, твоя перша дія – це прижати руки поближче, а потім притиснути їх тут до себе.
Поближче один до одного.
Придавити зап'ястя мої. О, о, пішла дія. Супер. І ще один варіант попрацюємо. Так само захватуй. Ми можемо ще виконати інший вихід. Тобто, коли людина, ми можемо чуть-чуть підблизити дистанцію, чуть вдарити в зап'ястя.
Ага.
І оцією рукою цю ми можемо притримати тут.
Угу.
Цю заводимо в зап'ястя в лікоть. Ось, повертаємо. І ми заводимо руку. Тобто ми звідси можемо допрацювати коліном, можемо підбити людину. Тобто варіантів достатньо. Якщо людина стоїть даже навіть зразу стоїть на чуть зігнутих руках, але тримає, да, нам це простіше зробити. Тобто, тобто я б'ю, дивись, тобі не під лікоть, а в, в згиб.
Угу. Ага. Щоб я зігнула руку.
Тобто я, да, тобто навіть ось ти зараз напружу руку.
Угу.
Все, бачиш, де працює. Тобто я, я вдавлю, о, по-перше, я вдавлю там, де рука гнеться, а не давлю десь туди, непонятно куди.
Боляче! Це боляче. Да. Ага.
Тобто от цей момент треба підбити. Ручку завертаємо за лопатку. Тобто ми звідси допрацьовуємо, можемо декілька ударів, можемо обличчя винести коліном. Це буде достатньо. І ще разок. Тобто диви, в цей момент, наприклад, я ще раз покажу.
Давай.
Просто повільно. Коли ми це робимо, я за тебе чуть заступаю, бачиш?
Ага. Ага.
Я для чого заступаю? Щоб по цю руку потім, ось, я мог розвернути, положити прямо на лопатку.
Ага.
От коли ти от пробуй навіть розвернутися, виходити. Тобто, бачиш, я тут давлення використовую на лопатку.
Да.
Якщо я не буду його використовувати, буду десь тут, ти, от пробуй виходити. Тобто буде легше, так.
Ну, можу, да.
Да. Хорошо.
Так.
Ця рука, ні, ні, та ближче. Цю знаходиш ручку тут.
Ага.
Потім тобі треба буде прихватити. Можеш прижати зразу запис, да. Раз, ручку перехватуєш, заходиш, ручку на. О, тільки тут загинаєш так. О, щоб я. Да. О, гарненько.
Отак.
Раз, і в обличчя. Можна з ноги підняти, да. Тобто різниця.
Отак?
Можна навіть цією ногою бити в ногу коліном.
Отак?
В, в коліном м'ясо. От сюди, да.
Да?
Так, це буде дуже неприємно.
Ну да.
Ще раз спробуй.
Так. От.
Раз, да. Заходиш зразу. Раз, да, раз. Да. І пробуєш ногою бити. Ногу. Оп, хорошо. Супер.
Отлично.
Скільки разів це треба повторити для того, щоб воно відпрацювати навик?
А, знаєш, так, такий є вислів повторення мать учення. Чим більше, тим, да, тим краще.
Чим більше, тим краще.
Тобто, чим більше, тим буду, воно тоді більше спрацює в екстремальній ситуації.
Угу.
Тобто, мені ці напрацювання колись теж допомогли в вуличній ситуації, коли я був один і було двоє нападників, то мені це допомогло. Тобто, один із вихідів, коли мене тримала людина зі спини, інша хотіла бити, тобто в голові просто таким щелчком воно спрацьовує. Тобто ти, може, десь колись вже не працював якийсь період, але воно вспливає. Зараз ми тоді пропрацюємо те, що колись мені допомогло, і як його виконати. Є три варіанти, ми пропрацюємо собі три варіанти.
Так.
Ми зараз попрацюємо, коли до нас підійшли і взяли і тримають в такому форматі. Виконуй якусь спробу виходу. Що ти будеш робити, як ти будеш діяти. Тобто, бач, коли нема розуміння, що ми можемо зробити, це буде дуже тяжко. Ми будемо пручатися, щось незрозуміло виконувати, і цим ще гірше себе затягнемо в вузи нападника.
Угу.
Що ми можемо зробити? Є три варіанти виходу. Давай пропрацюємо перше. Що ми, що нам потрібно зробити? Перше, що ми робимо, ми чуть-чуть підсідаємо, лікті ми розводимо в сторони, ручками впираємось в таз. Це для чого ми робимо? Для того, щоб отут у нас з'явився невеличкий карманчик, щоб вивести ручку е, через е, руки нападника. Далі що ми виконуємо? Ми захватуємо ручку зверху і зриваємо замочок.
Больно було.
Неприємно, так. Да. Трошки зрозуміло, що ми? Тобто, дивись, я так показую. Коли ми так стоїмо, ми підсідаємо чуть, руки впираємо на таз. Тобто для того, щоб ми могли тримати розведені лікті. Бо якщо ми будемо просто розводити їх, нападника руки можуть бути сильні, і ми не зможемо їх так розвести.
Угу.
Тобто нам на, на підсіді краще упертись, і ми тримаємо.
Угу.
Далі ручка по своєму тілу підіймається вгору через замок.
Угу.
Ручку вивели, ця ручка зверху за замком, і ми, да, отаким форматом прихватимо ручку.
Угу. І розбиваємо замок.
Не отаким, <laughs> а отаким. І тягнемо донизу. Зрозуміло трошки, так? Да? Тобто різкий підсід і ручки на таз.
Ага.
І локті в сторону. О, бачиш, з'явився карманчик. Його навіть видно вже. О, супер.
Отак?
Наверх, наверх ту ручку, да. Той, що будеш донизу тягнути. О, да-да-да. О, і ми розриваємо замок. Зараз ми пропрацюємо ще один варіант. Якщо ми бачимо нападника ногу себе між ногами, то ми можемо скористатися цією нагодою і, забравши ножку на підсіді, чуть нижче коліна. Тобто ми тягнемо ногу на себе і одночасно сідаємо на ногу. Тобто людина нас відпускає. Тобто йде рычаг давлення на ізлом коліна, і людина відпустить нас в будь-якому випадку, тому що йде інстинкт самозбереження, і вона буде розуміти, що йде нога на ізлом, нас відпустить.
Ага.
Давай спробуємо тоді.
Давай.
Супер.
Ефектно.
А ще один варіант. Саме цікавий. Тобто, що ми робимо? Ми підвертаємо таз, виступаємо за тебе і викидаємо.
Зрозуміло, так? Да?
Я не зрозуміла, але зараз спробуємо. Давай.
Спробуємо?
Давай, да.
Не поспішаючи.
Оп, я видно.
Виступаєш, да? Тут нога за мене, да?
Отак.
І виштовхуєш таз вперед, просто таз вперед. Ногу, ногу, нога було ще, ще чуть-чуть за мене підступи.
То куди? Сюди?
Да. І таз просто, таз просто вперед штовхаєш.
А, типу, що?
Хорошо. Майже воно. Підворот просто раз, виступила ногою. Оп. Не старайся в таз, таз штовхнути вперед.
От так аж.
Да. Тобто тобі з цього положення ось треба виштовхнути таз.
Ага.
Максимально. Ще раз.
Це, однако.
Раз. О! Клас! Давай ми з тобою зараз попрацюємо в форматі а, зв'язок, а, руки і ноги.
Угу.
Зараз б'ємо двійку, а, тобто рукою ти б'єш цією рукою сюди, цю лапку, цю сюди, і зразу за нею летить ножка в бок.
Ага.
Я ручку буду тримати, щоб ти могла вдарити. Зрозуміло? Готово?
Ну, давай потренуємось.
Будемо пробувати. Раз, два. Хорошо. Раз, два.
Я вспоминаю того типа, який мене підрізав сьогодні.
Red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day
Це, блін, не ще не гриму гри, я тобі так скажу. Фух.
Давай з тобою попрацюємо трошки з захистом і контратакою. Тобто я зараз тобі буду викидати джеб, під який тобі треба буде скрутитись і виконати боковий удар.
Ага. Ага, давай.
Раз. Ручку ми б'ємо так, боковий. Ні, ладошку ми підвертаємо. О, оце буде правильний удар.
Отак.
Боковий. Раз. Клас. Раз. Старайся на мене іти.
Ага, отак.
Чуть коротким шагом, да. І вперед скручуйся. Раз. Раз. Угу.
Це було важко для мене. Досить таке інтенсивне тренування і трошки боляче, трошки неприємно. От, але я думаю, що ці техніки, які сьогодні я вивчила, мені точно допоможуть в житті. Я розумію, що мені потрібно буде ще їх не один десяток разів відпрацювати для того, щоб це було у мене навичкою. Але все ж таки я тобі дуже вдячна за те, що ти мені сьогодні допоміг і навчив мене таким корисним в житті, я думаю, навичкам самооборони і декільком прийомам з бойових мистецтв. Дякую тобі.
Дякую тобі, що ви сьогодні завітали до мене, вдосконалили свої навички, спробували щось новеньке. Був радий з вами працювати. Буду радий бачити вас на тренуваннях.
У вас гарно все виходить.
Дякую.
Швидко, швидко вчитесь.
Сьогодні я за три години навчилась декільком технікам самооборони та вивчила декілька прийомів з бойових мистецтв. Це було нелегке завдання, але тепер я точно знаю, як себе захистити. Тому я і вам раджу розвиватись фізично, займатися спортом та стати тією людиною, яка точно зможе дати відсіч нападнику. Тож я бажаю вам успіху в освоєнні нових навичок. Бережіть себе!